Усім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом, який, певно, обожнює кожен, а саме тоненькі млинці на молоці. Для рецепту нам знадобляться сіль, рослинна олія, яйця, молоко, борошно та цукор. Точна кількість інгредієнтів в описі до відео. Усі інгредієнти мають бути кімнатної температури, молоко за бажанням можна навіть трішки підігріти. Спершу додаємо яйця, сіль та цукор до глибокої миски, все ретельно перемішуємо. До збитих яєць поступово додаємо просіяне борошно, все ретельно перемішуємо. Якщо маса стане занадто густою і вам буде тяжко її перемішувати, можна потроху додавати молоко. Ретельно перемішуємо тісто, аби не було грудочок. Коли консистенція тіста стане однорідною, поступово додаємо молоко. Після того, як додали усе молоко та ретельно перемішали, додаємо рослинну олію. Обсмажуємо млинці на попередньо розігрітій сковорідці на середньому вогні. Перед першим млинцем я завжди змащую сковорідку краплею рослинної олії. Коли тісто схопилось, а краєчок став золотавого кольору, млинець потрібно перевернути. Після того, як ми перевернули млинець, смажимо його ще двадцять-тридцять секунд та знімаємо. Млинці виходять дуже пластичні, тому ви з легкістю зможете замотати в них свою улюблену начинку. Моя сім'я обожнює їсти ці млинці з бананом та згущеним молоком. А з чим ви любите їсти млинці? Відпишіть у коментарі, мені буде цікаво почути. А також не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки. Приємного апетиту!